Доброго ранку ще раз. І просто зараз будемо робити приємно усім. Усім, усім кіноманам, тим, хто любить проводити вечори разом із найкращими фільмами.
І починаємо рубрику «Світ кіно», яку представляє наш партнер. Це національний онлайн-кінотеатр «Світ TV».
І, як завжди, дуже раді представити вам нашого постійного гостя, який знає все про кіно, все, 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 і навіть трошки більше.
Ого, прям так?
Абсолютно.
Так, з нами головний редактор контенту національного онлайн-кінотеатру «Світ TV» Юрій Поворозник. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Привіт.
Я щойно зрозуміла, що ми вже дуже багато спілкувалися, обговорювали класних фільмів, серіалів, мультфільмів, а ще жодного разу не говорили про українське кіно, і це потрібно виправляти. Як взагалі ставишся до нашого кінематографу?
Глибоко позитивно. Я щасливий, що він є, я щасливий, що він розвивається навіть попри війну, і я сподіваюся, що коли війна закінчиться, він зможе тільки ще більше розцвісти.
Мені дуже шкода, що такою ціною, але зараз у нас з'являється дуже багато класного українського музичного контенту, кінематограф і, в принципі, творча сфера, вона так дуже сильно набертає якихось обертів.
Угу.
Погоджуєшся зі мною?
Так, звісно, розвивається під час... А завжди так буває під час воєн. Тим паче, ну, зараз хочеться розвиватися в культурі, і це круто для України, звісно.
Абсолютно.
Є дуже несподівана, можливо, пропозиція для тебе. Минулого тижня несподівано до нас повернулася зима і навіяла нам трішечки.
Угу.
І хочеться поговорити про зимове і навіть, сказав би я, новорічне українське кіно «Потяг у 31 грудня». До речі, за останній час це найбільш успішне українське кіно, якщо не помиляюсь.
Так, за 2025 рік точно.
За 2025. Угу.
Новорічних фільмів, в тому числі, у нас в країні було знято, ну, вже ну, дуже багато. І мюзиклів, так, ми можемо пам'ятати. І в чому особливість саме цієї картини?
Ну, дивися, телемюзикли – це прям окрема сторінка української культури. Доволі якби суперечлива, але вона все ж є. Прям класичне різдвяне або новорічне кіно в нас такого було мало. Там на телевізорі щось робили, але от, ну, в всьому світі, знаєте, типу, різдвяне кіно – це прям класика, яка збирає гроші перед Різдвом, відповідно, навіє настрій, культове кіно і так далі і тому подібне. В нас такого дуже мало, а тепер стало трішечки більше.
Ну, я пропоную перед тим, як ми вже детально поговоримо про цю стрічку, зануритись в атмосферу ось цю новорічну, подивитися трейлер, а потім продовжити нашу розмову.
Я підготувалася сьогодні до цієї події.
Та я бачу, ти сніжинка.
Да, маленька.
<laughs> Подивимось трейлер. Світ кіно від Світ TV.
Це ж новорічний експрес на Львів! Так, Олексуні, давай. Зачекайте.
Головне, щоб до Львова мене ніхто не тривожив. Я хочу виспатися.
Я Іра.
Новорічна пропозиція від вагону ресторану.
Новий рік.
Ось тут щось блиснуло, а тут задиміло. І все, а що його, хто його, хрін його мама знає.
А ви знаєте, що чудеса трапляються?
Світ кіно від SWEET.TV.
У трейлері ми побачили прям ну дуже багато зіркових українських акторів, да, Андрію?
Угу. Ну, мої 13 секунд там теж були.
Але які?
<laughs>
Як тобі здається, в фільмі взагалі може бути прибір відомих облич?
Ні, не може бути перебор. Ну, тут просто питання в тому, що коли пишуть сценарій, є сценарії, орієнтовані саме на кілька головних ролей, є сценарії, орієнтовані на ансамбль, тому що зірки ж, якби, вони мають розгорнутися наповну. Потяг 31 грудня – це якраз яскравий приклад такого акторського ансамблю, де в кожного є невелика, але яскрава роль, в якій можна посвітитися.
А ось ця от роль камео, да, вона часто з'являється в фільмах, коли з'являються там зіркові обличчя, по суті. І цікаво, як тобі взагалі цей зірковий каст? Тобі сподобалось саме в цьому фільмі?
Я дуже люблю ідеї зіркових камео. Це додає, знаєте, такого, якби, додаткової глибини не сюжетної, а просто ти відчуваєш ніби більший світ. Тим більше, що часом вони обігруються там, як, наприклад, в цьому фільмі, коли Дзідзьо з'являється в ролі машиніста.
Да.
І, власне, тобто, з одного боку, ти часом можеш сприймати це як поява, як, я не знаю, як Андрія Ісаєнка тут, коли він
Угу.
Угу.
зіграв прям самого себе, а такого в українському кіно майже не було. Або, ну, тут прям, от ми згадали прям дуже два різних, але дуже класних камео, які забагачують фільм і не відволікають на себе багато уваги. Тобто це не те, що це прям якась величезна частина.
Ну і це додає якогось вау-ефекту. Ти
Да.
Угу.
інколи не очікуєш і так.
Як в «Месниках» майже.
Так.
І часто ж не анонсують навіть. От я йшов в кінотеатр, не знав, що там з'явиться Леся Нікітюк. Наприклад, її не анонсували, вона раз на екрані, ти думаєш, о, прикольно.
Це класна штука, особливо коли вдається втримати інтригу до кінця, тому що, знаєш, всім же ж хочеться розказати, що а ви знаєте, хто там був, де?
Угу.
Да. Ми не часто торкаємось такої посади, як продюсер стрічки, але тут на цій посаді дуже відома медійна особа, і можемо трошки докладніше на неї зупинитися, тому що продюсером потягу 31 грудня виступив Юрій Горбунов, і це далеко не перша його продюсерська робота. Як тобі взагалі враження від цієї сфери його діяльності?
Ну, Юра тут і роль зіграв, і
Да.
Угу.
спродюсував. Власне, враховуючи якби роль продюсера в кіновиробництві, мені здається, що в Горбунова достатньо і зв'язків, і можливостей, і знань, і відомості, і популярності для того, щоб, власне, бути успішним українським продюсером такого.
Ну, а загалом, давай так, чим займаються кінопродюсери? Можливо, є відмінності між тим, що роблять ті люди в Голлівуді, ніж у нас?
Ну, дивися, в Голлівуді зрозуміло, що набагато, знаєш, розгалуженіше, тобто там дуже багато різних продюсерів на різних етапах. Наші продюсери, мені здається, більш універсальні, скажімо так.
Так.
Але загалом робота все та сама, це якраз от Сформувати фільм на самому початку і потім забезпечити, якби, да, довести до реалізації, забезпечити, власне, роботу всім тим, хто там буде грати, знімати.
Довести до реалізації. Угу.
А скажи, можливо, ще деякі пункти, чому обов'язково варто подивитися цей фільм?
Я дуже радий, що в нас з'являються якраз фільми, які, тобто ми звикли до класики на зразок там «Сам удома», «Міцного горішка», я не знаю, там інших фільмів, які для когось є різдвяними. Але я дуже радію, що якраз от «Потяг 31 грудня» — це от така можливість абсолютно локально, скажімо так, відчути різдвяний настрій.
Так, слухайте, ми собі вже записали картину «Потяг у 31 грудня» у свій віш-ліст. Юра, ми дякуємо тобі за те, що приносиш нам класні фільми. Завжди з тобою дуже класно, приємно розмовляти. Дівчатка, а якщо є якась суконька, яку ви не вигуляли, <laughs> там, я не знаю, в лютому або січні, новорічна, яка вдягайте, беріть коханих і дивіться цей класний фільм.
Робіть як Ліда Лі, вже вигуляє свою суконьку.
Да. Yes?
<laughs> Ну і пригощайся пончиком, і з ним кіно точно буде смачнішим.
Це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Світ TV».